Стою на в'їзді в Санта-Барбару. Хоча тут подвійний в'їзд. Оцей в'їзд сюди, на Санта-Барбару, на саме місто. От, хоча отам з цього можна в'їхати ще от таким чином. На край. На край. <laughs> Хоча тут багато на що подивитися є. Навіть на ту гору, де монастир, яка за 100 кілометрів. От. І от таке у нас видовище. Така у нас Санта-Барбара. Це майже вся вона тут. Ну, правда, її видно тільки частково. Але біля гори притулилася. Оце ще, це вже заміські <laughs> будинки цікаві під цією горою. От. Так що отак можна заїхати.